Друзі, хочу показати, значить, ремінь ГРМ. Кого цікавить, який Ford Scorpio 2.0 інжектор NRC двигун. Ремінь ГРМ. Значить, старий ремінь у мене стояв ще 13-го року. Фірми Contitech. Ось такий. Германія, тобто Німеччина. Ось. Значить, у нас тут іде 122 зуба. Значить, новий купив отакий. Купив без натяжного, тому що в мене обірвало ремінь і натяжний ще в нормі. Ось тут зразу на упаковці вказано, ось номер CT 687. QR-код кому потрібно, 122 зуба зразу на упаковці вказано. Continental. Ось такий ремінець. Continental. 23 рік виробництва. Чому в мене ремінь попередній вийшов з ладу Gates? Я, в принципі, розібрався з помпи. Не з помпи, з нижнього патрубка потекло. Потік антифріз, і він роз'їв ремінь. Тут номера не видно. Ось CT 687 на 122 зуба. Значить, ширина ременя 18, 8, 19, друзі. І цього теж 19.